Бажаю всім здоров'я, нехай вас Господь оберігає. Хочу підняти таку тему, чи існує пекло. І знаєте, на сьогоднішній день, коли у нас дуже багато інформації, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, дуже багато на сьогоднішній день є різних філософів, блогерів. І хтось може казати, що пекла, аду немає. Але чи є це правда? Знаєте, Ісус Христос, Він неодноразово показував, що пекло – це реальність. В книзі «Об'явлення» чітко написано, що люди, які грішать, які обирають дійсно жити за гріхами, вони будуть знаходитися в муках вічних. Вони не будуть знаходитися в якомусь там сні окремому. Якщо ми візьмемо історію, реальну історію, це не просто притча, як хтось каже. Хтось може казати, що про багача і Лазаря це просто притча. Але у притчі жодного разу не вказуються реальні імена. І там вказуються реальні імена. Реальне ім'я Авраам, реальне ім'я Мойсей та пророки, реальне ім'я Лазар, що означає той, хто уповає на Господа. І Ісус приводить реальну історію і показує реальний вихід, що багач, коли він попадає в пекло, він там не просто спить, він там мучиться. І дуже багато є прикладів в Біблії, тобто апостоли кажуть, що пекло і ад існує. Ісус каже, що пекло і ад існує. Якщо ми візьмемо Старий Завіт, то там є така історія, коли Корей, Дафан і Аверон, вони за непокору перед Богом, просто земля розверзлася, і вони усі повністю зі своїм житлом, зі своїми сім'ями, зі своїм скотом, вони пішли до преісподньої, тобто до пекла. Господь їх пряміком відправив до пекла. І дуже багато є прикладів того, що дійсно пекло – це реальність. В книзі «Об'явлення» неодноразово кажеться про озеро вогняне, що там будуть мучитися всі, хто підтримує сатану. А яким чином ми на сьогоднішній день можемо підтримувати сатану? Тоді, коли ми слухаємо його інформацію, яку він посилає через своїх лжепророків, лжеапостолів, які, можливо, кажуть, що пекло не існує. І знаєте, на сам кінець хочеться сказати, чому людям так вигідно казати, що аду і пекла нема. Тому що тоді і покарання не буде. Тому тоді можна і жити, як хочеш. Але Ісус, Він 3 дня і 3 ночі, Ісус зійшов саме у ад, саме у пекло, і там проповідував духам, які противилися ще у той час, коли був Ной.
І він проповідував цим всім людям. І знаєте, це все реальність, це все існує. І тому нам треба розбиратися з тим, кого ми слухаємо. Ми слухаємо апостолів, ми слухаємо пророків, ми слухаємо самого Ісуса Христа, який каже, що ад існує. Чи ми слухаємо якихось блогерів, лжепророків або ще когось, хто каже, що аду нема, що пекла не існує. Тому треба з цим дуже серйозно розбиратись, бо від цього залежить наша вічність, де ми проведемо нашу вічність. Бажаю вам здоров'я і нехай вас Господь береже.